І всім привіт, з вами я Freezeye, і сьогодні буду грати у Bed Wars. Але я... Але у мене челендж розпалювач війни. М, Я зараз розкажу детальніше, але не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, а ми починаємо! І значить так, що таке челендж розпалювач війни? Зараз розкажу. Зараз таймер прийде. Значить так, поки я не зберу, я розкажу. Я. Правила випробування. Не можна ані купувати, ані використовувати будь-які допоміжні засоби, які допомагали б вам у битві. А ці допоміжні засоби це є, як, як я думаю, що ви знаєте, там фаєрболи, динаміти, навіть золоті яблучка. Навіть прості золоті яблучка мені тепер не можна купляти. Це взагалі епік якийсь, як тоді виживати. Зараз швиденько забудовуємо ліжко. І, значить так, що я зараз хочу зробити? Піти на червоних, тому що вони, ну, хоча зелений, а, зелений там іде на жовтих, тому якраз то можна піти на зеленого. Я зараз куплю собі усі інструменти. Тобто раз, два, три. Куплю кам'яний меч, трошки блоків. Це покладу сюди, оскільки мені... Ну, я вам навіть можу доказати, ой, що я не можу це брати. Зараз, ось я беру. Випробування активне. Усе, що є в інше, мені <laughs> не можна брати. І це досить таки погано. А, а ще, до речі, в мене нова тактика, але для цього мені треба не тридцять два, а сорок вісім. Тобто ще один раз купити. Навіть можна ще один. І значить так, зараз я піднімаюсь на десять блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І звідси я тепер буду будуватися на мого суперника. Зелений на мене не йде. Але жовта команда була ліквідована, він зараз може на мене піти, тому треба швидко зламати ліжко червоним. Я думаю, що мені вистачить, тому що... О, я, я вже дуже близько. Там хтось моє голову використовує. Значить так, треба акуратно йти. І акуратно, швидко зламати ліжко.
Значить так. Раз. Два. Зламав! Зламав! А! Стоп, в мене блоків нема. Ну, дванадцять плюс дванадцять монет за зламане ліжко, так що все добре, все добре. Головне, що зламали ліжко. Зелений поки що не йде. Мені це досить добре. Тому я зараз куплю кам'яний меч раз, два. Куплю аж стак. І, можливо, ще шістнадцять. Нехай тут буде валятися вовни. І буду йти на зеленого. Раз, раз. Ой. Я вночі, коли засинав, то я придумував собі тактику. І, ну, я, звичайно, зараз іду не по ній, але загалом все добре. Стоп, а я не рахував, скільки блоків я піднімався. О, червоне! О, лол! <laughs> Воно подумало, що це я. Воно подумало, що це я його вбив, і тому далося мені kill. Ну, але це зробив не я. Ну, головне, що дався kill, що дали kill мені. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Давай, давай, давай. А, мене так... Я не дивився, скільки в мене H P було тільки що. Я не подивився, скільки в мене тільки що було H P було. Ну добре, я купу, купляю собі ще трошки блоків, кам'яний меч і піднімаю своїми дуже гарними сходами. Ем, тут зараз ще поставимо так, щоб я не па... щоб я міг швидко бігати і не падати. Піднімаємося якомога вище. Так, відходим, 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 відходим. Давай! Є! Є, він зараз мені ліжко зламає, він зараз мені ліжко може зламати. Та ну! Ні, не зламай, не зламай! А, зламав, добре. Я зрозумів. Ну, що ж. А в мене навіть броні нормальної немає. А, усе. Тепер є нормальна броня, нормальний меч. Можна трошки кращі інструменти навіть покупляти. Е, ну, загалом, ну, я більше і так нічого не можу купляти. Так що я просто з таким інструментами піду шукати діаманти. А, діаманти видно.
О, стоп, я ще драбину собі куплю. На всяк випадок. Драбина теж хороша штука. Можна півстаку купити. Ну, наприклад, якщо тебе будуть скидати, то, знаєте, типу ти падаєш і ставиш драбину і, і рятуєшся. Де вона? На що, не випадає? Та ну! Що? Дивно, дивно, добре. На діамантах нікого немає, тому я падаю, забираю. О, чотири штуки! Генератор можна буде прокачати. Хоча ні, краще броню. Залишився я і сірий! Але в нього набагато більше шансів. О, а я зараз якраз візьму. Зараз буду розставлю собі драбину. Заберу ще один діамант на броню. А ні, ще білі і рожеві, стоп! Я сліпий, ще білі і рожеві є. Треба ще їм ліжко зламати. О, сірої команди вже нема. Це мене радує. Стоп, світ ні обладунки тут. Два діаманти! Ну добре, один. О, і генератор два діаманти. І ще один на лікувальний басейн. Це, це взагалі супер! Стоп, а скільки там коштує прокачка меча? Давайте подивимось. Чотири діаманти, лол! Воно що, стає в два рази менше, коли я граю в соло? Як на мене, так. Тому ми зараз робимо так, по-швидкому спускаємось. Отримуємо два діаманта. Два і ще один зараз. Усе. Всі три діаманти є, я не знаю, навіщо вони мені поки що. Стоп, а рожеві? А рожеві ще є. То зараз рожевих і не буде. Значить так, є один рожевий і білий. Добре, буду знати, ще чотири діаманта. А драбина це, до речі, хороша штука, тому що отак просто ставиш і все, ти можеш піднятися по ній. І я зараз піду по діаманти.
Тут я зроблю. Ой, все, тут уже ніх... усі без ліжка. Хорошо, хор... хорошо, хорошо. Два діаманта, лол! Стоп, а, а я зараз хочу набрати, хочу, хочу. Найкраще б шість на діамантову броню. І це буде дуже добре. Да, зда... О, стоп, залишився я і рожевий, залишився я і рожевий. Я зараз. Стоп, дев'ятий? Ні? Та ні, ніби. Ніби. Що, що ж, так що я іду. <coughs> Ну, мені загалом треба дванадцять діамантів, щоб і меч, і цей. О, стоп! Е, е, щоб на меч, та мені треба ще три діаманта, лол. Мені ще три. Ой, три смарагда, і я куплю собі іще меч. Але зараз я куплю собі тільки алмазну броню. Е, так, значить так. Алмазна броня є. Прокачуємо меч. Меч розблоковано. І ще генератор. І наступний буде створювати смарагди. І це супер. Значить так, три, три смарагди вже є. Я бачу рожевого, стоп, а лук, а лук, а лук. Я можу купити лук? Я можу купити лук. Я купляю лук, купляю стріли. Роблю отак і все. І шукаю його. У мене підозра, що він зараз теж ходить і хоче собі щось купити. Цікаве. Цікавеньке щось. Тому у мене ще три цього є <clears throat> діаманти, і ми зараз ідемо. Ні, ну я зараз можу виграти. У мене зараз є усі шанси на виграш. Якщо я отримаю іще е, ал, е, алмазний меч. Це треба ще три, ще три. Так, чотири. Зараз швиденько туди треба дійти. До перлину Енду, я згадав, я не можу купляти, так що мені нема сенсу ходити за нею. І мені цікаво, де Агаджунта. Агаджунта. Де той Стів? А ще було б непогано купити трекер на, на цього Стіва, щоб я знав, де він є.
Ну, типу, щоб я бачив, що він там, е, ну, знаєте, е, на Хайпікселі є така штука. О, ще п'ять діам. Ще п'ять діамантів. Стоп, я зараз можу купити собі, здається, смарагдовий генератор, і завдяки ньому я з... І завдяки смарагдовому генераторові по плану у мене будуть спавнитись смарагди. І я якраз. І, можливо, я зможу ще щось собі купити, хоча в мене вже немає що купляти. Е, значить так, ні, це треба шість. Що мені можна купити? Шахтар маніяк. Пастки не треба, ну і загалом. А, я міг витратити. Мені треба ще один діамант на зміцнення обладунки. І я тоді піду на нашого хорошого рожевого. Ну, не такий він вже і хороший, але. Навіть шість, вау! Не такий рожевий уже й і хороший. Але стоп, я можу лук собі супер купити і стріл... ще й з лука стріляти. Це взагалі буде ідеально. Ой, в мене ще й тут купа всякої всячини. Ще стріл покупляю. До стака нехай дійде, навіть більше. Е, можна купити ще трошки вовни, якщо реально ну, знадобиться. І прокачка. Так, прокачка зміцнені обладунки. І ще два діаманта є, залишилось. Ну добре, е, у мене обладунки захист два, алмазні усе. І ще три залишилося смарагда. Я магазин відстеження за два. Ага! Ось малючок де сховався. А я вже хотів на центр іти шукати його. Але стоп, стоп. Я його хочу зустріти на місці, де можна битися. Нормально, усе. Що ж, малючок, давай, іди сюди. Я тобі ще шлях тут перекрию. Можливо, щось з цього та й вийде. Значить так, е, у мене тут краще, бо в мене є регенерація. Я бачу, він піднімається! А, так, з нього двадцять одне хп. А! Ні. Ти мене так просто.
Де той малий? От я, от я знаю, що він, от я знаю, що він зараз може задумати щось. Деске, що? Мені не потрібне ліжко, проживи десять хвилин без нього, без ліжка. Мені реально... За... Я зараз дивлюся, що запис триває п'ятнадцять хвилин. Реально, мені за, мені за п'ять хвилин встигли зламати ліжко? Ха-ха-ха-ха. Давайте отак ще, ще зробимо. Він буде фаєрболи! А, в нього лук! В нього теж лук є, зараза. Ух! Рррр! А! Ні, ні, ні! Давай! Давай, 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 давай! Ні, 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 ні! А-а-а! Ну майже! Я майже це зробив. Я міг виграти. А... Але це було класно. Я думаю, що якби в мене було золоте яблучко, я би його виграв. Тому що, ну, це золоте яблучко, в мене було б більше хп, ну, і таке. Що ж, що ж. Але це було досить цікаво. І, ну, реально. Тобто мені би золоте яблучко ще й. Золоте яблучко. І все. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, всім па-па!